Всім привіт! Шоу "Ранок вдома" починається.
І разом із вами його починають Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Неповторну атмосферу забезпечує маестро Костянтин Рагульов.
Ну а на кухні вже чаклує над сніданком наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт! Чим сьогодні здивуєш?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо єврейський гумус з яйцем пашот.
А можна я одразу на кухню?
Зачекай, в нас ще багато чого попереду цікавого. Отже, разом із глядачами ми навчимося вимикати мозок. Дуже корисна опція, мені здається. Познайомимось із біженцями, які стали зірками у новому житті. Відвідаємо місто Герой Чернігів та Болгарію, де радо приймають українців.
А ще ж у нас сьогодні традиційний сеанс психологічної підтримки від домашньої психологині Наталії Підлісної та зустріч із гостею, котра розповість, як увійти до IT-сфери, не витративши жодної гривні.
Впевнені, цей ранок буде добрим і дякуємо за новий день життя нашим хлопцям із ЗСУ. На календарі 29 вересня. Цього дня народився видатний український діяч Михайло Грушевський.
І за спогадами сучасників, Грушевський мав надзвичайну працездатність. Він спав лише по 4 години на добу, а весь інший час присвячував роботі.
Ну, тоді мене вже не так дивує обсяг його творчого доробку. Десятитомну монографію "Історія України Руси" Михайло Сергійович писав 38 років.
Про цього та про інших видатних іменинників і події з минулого дізнаємося далі з рубрики «День в історії».
29 вересня 1866 року у місті Хелм, що нині на території Польщі, народився видатний український історик і політичний діяч Михайло Грушевський. Він закінчив історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира, а у 28 років очолив кафедру історії Східної Європи Львівського університету з українською мовою викладання. Грушевський – автор понад 2000 наукових праць, але головна книжка його життя – десятитомна монографія «Історія України-Руси». Він – один із засновників Національно-демократичної партії, очільник Товариства українських поступовців і Центральної ради Української Народної Республіки. Був обраний її головою. Грушевський є також співавтором усіх чотирьох універсалів. Після ліквідації УНР та приходу більшовиків виїхав за кордон. У Відні заснував Український соціологічний інститут, першу наукову установу в еміграції. Але згодом Грушевський повернувся на батьківщину і продовжив наукову та політичну діяльність. Помер у 68 років у російському Кисловодську, похований на Байковому кладовищі в Києві.
29 вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру. Лишень за два дні 1941 року в урочищі на околиці окупованого Києва німці розстріляли понад 30 тисяч євреїв. Наймолодшій жертві було тільки 3 дні, а найстаршій – 103 роки. Київ став першим європейським містом, де у роки Другої світової війни знищили всю єврейську громаду. Нацисти відправляли до Бабиного Яру за будь-яке порушення. Там також вбили понад 600 членів організації українських націоналістів, серед яких була поетеса Олена Теліга. Розстріли тривали аж до звільнення Києва у листопаді 43-го. За різними оцінками було знищено від 70 до 200 тисяч людей. Масштаби трагедії в Бабиному Яру вивчаються досі. Цього дня 1976 року на Київщині народився легендарний український футболіст Андрій Шевченко. Вже у 16 він дебютував у складі київського «Динамо». Нападник також відстоював кольори таких відомих клубів, як італійський «Мілан» і лондонський «Челсі». 2003-го Шевченко забив вирішальний гол у фіналі Ліги чемпіонів і став першим з українців, що виграв турнір. А наступного року отримав «Золотий м'яч» – приз найкращому футболісту Європи. Після завершення ігрової кар'єри побував і на тренерській лаві. Національна збірна України з футболу під його керівництвом вийшла у чвертьфінал Євро-2020. А це одне з найбільших досягнень синьо-жовтих. Андрій Шевченко одружений з американською моделлю Крістен Пазік. Вони виховують 4 дітей. А яким буде 29 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.